Ще в повісті
Днями в книгарні «Є» презентували безкоштовні книжки. Це електронні видання, які можна завантажити одним кліком.
книжкою зацікавив
Водночас вийшли паперові версії цих книг, але вже за гроші.
треба дописати, паперова версія і приходилось щось вигадувати вже інше.
Видавці пояснюють рішення роздавати свій продукт задарма тим, що українці не готові платити за файли, адже звикли завантажувати їх з піратських сайтів.
Цікаво спостерігати, як книжка живе сама в мережі, тому що в перші ж дні її викрали, хоч вона була безкоштовна, але її якби викрали пірати, виклали на свої сайти. На ті сайти теж ходять люди, вони, може, мене, мою творчість не знають, а просто от скачуть, що нового прийшло. Тому, ну, якби мені пірати навіть от допомогли якось, і не завжди це мінус.
Автори проекту сподіваються, що в майбутньому електронні книги можна буде продавати.
Згадаємо часи, коли всі їздили зайцями в тролейбусі, а потім прийшли до того, що все ж таки треба платити, бо тролейбуси розвалюються вже. Ну, ось на це потрібен був час це усвідомлювати.
Те, що українці користуються піратськими сайтами, не означає, що вони не готові платити за якісний контент.
Має бути якісний продукт, недорогий. Він має бути, його нема. Нема дешевого, якісного продукту. Тобто ми маємо зробити Мерседес за 100 гривень, і людина його буде купувати.
Попри бажання українців популяризувати платні електронні книжки, для пересічного українця слово «книга» все ще асоціюється з папером.
Бачу тут багато знайомих. Взагалі кожна частина, ну, заокруглена.
Ліна ЗУБАНЬ, Ольга СНЯДАНКО, Могилянська школа журналістики.
Я сподіваюся, що хотітиметься читати і другу, чесно кажучи. Ось.